Друзі, всім добрий день, ви на каналі Автодилер. В продажі з'являється Mercedes G L A двісті п'ятдесят дві тисячі шістнадцятого року. Автомобіль оснащений повним приводом, автоматичною коробкою передач, двохлітровим бензиновим двигуном. Встановлені у нас вісімнадцятого радіусу диски на хорошій зимовій гумі. Автомобіль має чорний колір. По салону у нас задній ряд сидінь виглядає ось так. Е, також у автомобіля є подвійна панорама. Заднього ряду сидінь є ще підлокітник з підстаканниками, які ось так виїжджають. Є контурна підсвітка, є підсвітка ніг автомобіля, є сліпі зони, повний склопакет, регулювання сидіння пасажирів передніх та, е, з пам'яттю. Також є підкачка сидінь, є у нас круїз-контроль, мультикермо шкіряне з лепестками для перемикання передач, е, сучасна мультимедіа з блютузом, встановлений двохзонний клімат-контроль, автосвітло, автодощ. Пробіг автомобіля дев'яносто тисяч дев'яносто п'ять кілометрів. Знаходиться автомобіль за адресою Академіка Глушкова шість А. Всіх чекаємо на перегляд та на тест-драйв. Всім вдалого дня!